Всього за п'ятдесят п'ять гривень за декілька років у вас розростеться от такі шикарні кущі гортензії Анабель. У мене є до продажу. Хто хоче, замовляйте. Уявляєте, які шапки вообще. Дивіться, моя голова. І це як голова прям. <laughs> Правда, великі, класні такі. А також для тінистого саду в мене є на опт гейхери. І на опт також є і різні сорта волотистої гортензії. Бажаєте замовити? Пишіть. А ось дяденька поїхав, такі ті, ті леопардові в нього сидіння, прям він в тренді цей рік, да? Ой, яка тут красота вообще. Зараз ідемо рибок дивитися. Тут такі рибульки, воно, рибочки, рибучки. Бачите, карасики? Як вони називаються, хто знає, напишіть. Ви, яка красота. Буль-буль-буль. Ех, ставком пахне. А, ну і сітка вже хтось ловить її, да? Дивіться, яка тут красота.